Що що? І що буде?
Покажемо муніципальній варті сервітут, який ми платимо.
Ну і що далі?
Нічого.
Ви хочете мені похамити?
Налоги в Україні.
Я кажу, викликайте зараз муніципальну варту. Тепер я звідси не поїду принципово.
Тут є електрозарядка, є це.
А, інвар. Ага. Тобто підприємство Інвар думає, що вони купили зараз тут.
Вони не Де тротуар?
Тут тротуар, дивіться. Ну, ось. Це не тротуар.
Який тротуар воно там?
Ви тут це приватизували чи що?
Ви дуже, дуже грамотний, тоді подивіться, будь ласка.
Я кажу, ви приватизували це чи що? Ще раз запитую. І хто ви?
Сервітут, ще раз вам кажу.
І хто ви, представтесь? Мене Андрій звати.
А хто ви такий, Андрій, щоб я вам щось представляв?
Андрій, а ви хто? Ви хто?
Я представник цього підприємства.
Ви ж мені зараз хамите і кажете, і кажете, що мою машину заберуть евакуатором.
Я не хамлю вам.
Давайте зараз подивимося, чи заберуть.
А чому і ні?
Давайте зараз подивимося. Дає вам право обмежувати користування землею іншим людям.
Да ви що?
Да, сервітут це право користування.
А що знаєте, що таке червона лінія, знаєте?
Сервітут це право користування всього лише.
Обмеження по кабелях. Це все сервітут зветься.
При чому тут кабелі? Тут що, кабелі зараз? Про що ви говорите взагалі? Дивіться.
Я просто, то що таке сервітут по-вашому?
Це ви кажете, що це приватна територія.
Так, почекайте, я зараз шефа відправлю.
І не плюйтесь, і не плюйтесь переді мною, добре?
А я не на вас.
І не плюйтесь переді мною.
У мене може зараз хочеться.
Ми виховані.
Що ви за провокатор чи що?
Бога за бороду чи що вхопили? Трошки зупиніться.
Похоже, що ви схопили.
Ну все, давайте, я чекаю евакуатор.
Свою поставимо. Попередимо оцей 3220 і 107, щоб вони не їздили через шламбаум.
Тобто ви так зробите?
От, да. Я не Made in Ukraine.
Ви можете огородити це, ви можете огородити це і поставити вам.
Все.
А ви теж мені не треба розказувати, хорошо, що ми можемо.
Рассказываю, что здесь нельзя стоять.
Можна тут стояти. Повірте мені, можна тут стояти.
На якій підставі?